Сьогодні у нас оселедець під шубою, смачний, ситний та святковий салатик. Залишайтеся, і я вже ділюся нашим домашнім рецептом. Так, дорогенькі, він виглядає в розрізі, багато шарів, смачний, ситний. Тож готуйте та хай вам все вдається. Для приготування смачного салату нам потрібно картопля, морква, цибулька, яйця, оселедець, трішки зелені, бурячок, сіль, перець за смаком. Відправляємо готуватися наші овочі. Відварюємо картоплю та моркву. Відварили буряк. Варимо яйця. Наступний крок – натираємо картоплю. Тепер нам потрібно натерти моркву. Натираємо відварений буряк. Міленько нарізаємо оселедець. Натираємо варені яйця. Міленько нарізаємо цибулю. Кропимо оцтом, легенько присипемо цукром, вимнемо та залишимо на декілька хвилин. Ось так, друзі, ми підготували всі наші інгредієнти, а тепер займемося формуванням самого салатика. Першим шаром у нас буде йти картопелька. Рівненько розподілюємо нашу картопельку рівним шаром, трішки присолимо, легенько пройдемо майонезом. Все гарно розглажуємо. Наступним шаром викладаємо нашу цибульку. Рівномірно розподілюємо. Знов легенько проходимо майонезиком, робимо з нього сіточку, розглажуємо та викладаємо зверху оселедець. Рівномірно розподілюємо. Кожен шар проходимо сіточкою з майонезу. Четвертим шаром у нас іде морквочка. Легенько присолюємо, проходимо майонезом. Наступний шар варені яйця. Та знов проходимо майонезом. Останній шар у нас буде буряк. Гарненько його розподілимо і верх знов проходимо майонезом. Виклали всі шари. А тепер ми займемося прикрашанням нашого салатика. Один бурячок ми окремо натерли мілко на терочку. Тепер з нього я буду формувати такий кружочок для декору зверху нашого салатика.
Так рівномірно пройдемо по колу нашим бурячком. Такий гарний віночок з бурячка у нас, друзі, вийшов. Далі для декору ми будемо використовувати яйце. Викладаємо кружельцями наші нарізані яєчка. В серединку викладаємо натерту морквочку. Прикрасимо майонезом та зробимо сіточку на нашій морквочці. Прикрашаємо гілочками свіжого укропу. Це буде красиво і смачно. Та у мене є калинка. Тож прикрасимо ще ягідками від калинки. Калинка після морозів дуже солодка, тож ми її також будемо куштувати. Відправимо наш смачний салат в холодильник на півтори-дві годинки та будемо насолоджуватися цією смачною стравою. Дякую, друзі, всім, хто був зі мною та провів цих пару хвилинок. Якщо вам сподобався наш салатик, який ми разом готували, діліться з друзями, пригощайте рідних та близьких та до зустрічі на нових відео.